21 травня – день, коли Україна нарешті розморозиться. Так, ви дочекались. Атмосферне літо по передоплаті надіслало нам тестову версію свого тепла, аж до плюс 22 градусів. Готуйте окуляри, шльопанці і внутрішній спокій, він знадобиться, бо це тепло буде короткочасним, як мотивація після будильника. Іван Довгий за календарем, а значить, день довгих розмов про погоду. Селяни в цей день сіяли пшеницю, а ми з вами сіємо надії, що зливи не заллють ще й наш Wi-Fi. Постав лайк, якщо ти з тих, хто носить парасолю навіть у пустелі. І підпишись, бо ми знаємо, коли настане справжнє літо. Регіональна метеодрама. Київ. Плюс 11 градусів вночі, плюс 22 градуси вдень. Трохи хмар, щоб не занадто раділи. Атмосфера. Майже Італія, але з пробками. Львів. Безхмарно. Ідеальна погода, щоб сидіти в кав'ярні та казати, що ти ще не зібрав валізу на море. Луцьк, Рівне, Тернопіль. Івано-Франківськ. Практично безхмарно. Все стабільно, як твоє бажання нічого не робити. Ужгород. Плюс 8 градусів вночі, плюс 21 градус вдень. Так добре, що аж тривожно. Вінниця, Житомир, Чернігів. Невелика хмарність. Температура плюс 8 до плюс 22 градусів. Сонце загляне, але ненадовго, як колишній у месенджер. Черкаси, Кропивницький, Полтава. Плюс 9 градусів, плюс 22 градуси ясно. Все ідеально, щоб просто не йти на роботу. Одеса, Херсон, Миколаїв. Морські вібрації плюс 20 до плюс 23 градуси. Невелика хмарність. Якщо не поїхали на пляж, ви не з Одеси. Запоріжжя, Суми, Харків. Тепло, хмарно, місцями дощ. Природа ніби каже: збирай парасолю, на щастя. Дніпро. Плюс 10 до плюс 20 градусів, дощ. Зливи змиють гріхи вихідних. Або останню зачіску. Кримські історії. Сімферополь, ясно, плюс 10 до плюс 20 градусів. Сонце там досі вважає, що все стабільно. Краматорськ, Сєвєродонецьк. Там атмосфера вирішила – буде гроза, бо всі заслужили ефекти спецфільмів. Плюс 10 градусів, зливи і пафос. Висновок. 21 травня – офіційний день пошуку тіні в інтернеті. Хто не радів сонцю, той явно не прокидався з будильником о 7:00. Насолоджуйтесь теплом, поки воно не згадало, що ще травень.